Вітаю, друзі! Дуже рада, що ви дивитесь мій канал і підписуєтесь на нього, бо в мене дуже всякого цікавого про різні квітки, не тільки про фіалочки, але ще й стрептокарпуси, хойки, орхідейки. Тобто дуже-дуже багато всякої корисної інформації на моєму каналі. Тут не так давно в мене запиталася моя глядачка, треба ли робити відтвори, ну, дирочки, скажімо так, в стаканчиках для діток. Ну, або там, коли ви саджаєте листочок. І треба поливати їх після того, як посадили. Ну, на друге запитання я вам зразу відповім, що так, треба обов'язково полити. Тож як, щоб воно засохло, так? Ну, а основне, то на ваш розсуд. Я роблю от такі отверстия. Мені чоловік зробив от таку приспособу. Бачите, така штука. Дуже зручно, нагріла на газу, чик-чик-чик. По декілька сразу беру стаканчиків таких маленьких. Ось мої діточки. Ось отак от вони в мене ростуть. От ці відтвори. І мені дуже зручно, тому що ні, раніше я не робила цього. Саджала просто в стаканчик без таких этих. Ну, по-перше, в мене було і поменше діточок. Ось. І по-друге, я встигала поливати їх просто так зверху. Так? Є ризик перелити, до речі, дітку, коли там залили, коли нема от таких от відтворів. Я зараз стала робити, ну, як я і казала, що в мене дуже велика колекція і багато діточок. І плюс я їх вирощую от в таких поддонах, огромних таких. Мені дуже зручно їх тут поливати. Тобто я понаставляла цих діток отак от раз, там два, зараз я ці поставлю. Ось отак от понаставила, да? І з бутилки прям так хлюпс води в цей поддон, і вони випили. А кожну діточку мені от зараз поливати, ну, це в мене буде дуже. Хтось так робить. Ну, знов таке, кому як зручно. Обов'язково тут нема нічого. Комусь подобається так зверху пополивати.
Він не робить ці відтвори, а я роблю. Бо мені зручніше просто один раз хлюпнуть, ніж кожну от это от ходити і капати з тим піпеточкою своєю. Так що от это от на ваш розсуд, і тільки обережно можна перелити, як я казала, якщо ви без відтворів. Ну і так, в принципі, все можна перелити, якщо і у вас є ці відтвори, чи немає їх. Так що от тако. Так, а це у нас, як завжди, рубрика «Позую фіалочки». Та? Це у нас полуміньки. А, це у нас, це, от це, бачите, ще не зовсім розцвіла, але дуже гарнюсінька. Лев фарфорова статуетка. Вона дійсно як статуетка, да? Дивіться. Дивіться. Ось така гарнюся. Це вона була тепло, вона заклала при теплу, я так зрозуміла. І, бачите, трошечки заплела. Гарна така. Це перше цвітіння, так що взагалі супер-пупер растіння. Це, я не знаю, як мені правильно сказати. Хімера то, не хімера. Купляла я її як хімеру. Плюшевий зайчик. Но плюшевий зайчик ще це спорт від Max Momentale Meldo. Ну, я не знаю, щось так, щоб ярко виражену хімеру я не бачу, тому я його плюшевим зайчиком не зову. Зову я його Max Momentale Meldo. Так, друзі, ну все. Тобто основну тему ми відкрили, підписуємося, лайкаємо, пальці догори, вгору, і обов'язково коментуємо і щось запитуємося в мене. Що вам цікаво, я завжди відповім. На цьому все. Вам такого ж гарного пишного цвітіння. Нам миру, як завжди. Все, до нових зустрічей, па-па!